Вітаю вас, люба церква. Нещодавно я був на навчанні, і ми з хлопцями згадували минулий рік, як були блекаути. І у цьому році нас ще більше лякали, що буде ще більше блекаутів, відключень, але, слава Богу, їх немає. Але я згадав одну історію, котра трапилась минулого року зі мною, коли були блекаути. Я вийшов з дому в магазин і не взяв ні з собою ані ліхтарика, ані телефона. Думаю, швидко скуплюсь, ще по графіку не скоро відключення, і повернусь додому. Ось я скупився, повертаюсь додому, мені треба заходити. А на той момент ми лише нещодавно переїхали на те місце мешкання. Я розумію, що відключають світло, а я зараз знаходжусь такий там коридорчик, треба зробити пару поворотів, щоб дійти до своїх дверей. Я думаю, я з легкістю справлюсь, але там немає ні вікон, нічого, єдине освітлення – це були ліхтарі. Я заходжу, починаю йти на ощуп по стінах, йду, йду, наче дійшов до своїх дверей, дістаю ключ, оп, а це не мої двері. Я розумію, що я вже не дуже орієнтуюсь в темряві, почав шукати вже ті двері, шукаю, шукаю, і вже, мабуть, люди, до яких я ломився, почули і відкривають двері. Я їх прошу, підсвітіть, бо я не можу знайти свої двері. А знаєте, що каже Слово Боже? У Псалмі 118, 105 вірш написано: «Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок». Як нам потрібно світло у цьому житті, бо навіть у найменшій місцевості, де, здається, дуже легко зорієнтуватися, можна заблукати, якщо ми не маємо світла. І сьогодні ми будемо говорити за Слово Боже, як воно важливе і як ми маємо його читати та слухати. Я пропоную відкрити друге послання до Тимофія, третій розділ, будемо читати 16 та 17 вірш. Написано: «Усе Писання богонатхнене й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Перше, що ми бачимо, це богонатхнення. Богонатхненність – це найважливіше, що є в Писанні. Я гадаю, що ми добре знаємо ці вірші і, певно, багато їх знає на пам'ять, але Христос що закликає? Не просто знати чи читати Біблію, Він закликає її досліджувати. Досліджуйте, каже, бо там є свідоцтво про самого Бога. Тому це дуже важливо. Нам треба поглиблюватись, аби розуміти суть кожного слова. Що ж таке богонатхненність? З грецької це буквально означає те, що видохнуте Богом або дихання Бога.
Я коли почув ці визначення, не знаю, як у вас, але мені на розум одразу прийшло місце Писання ще з буття. Коли Бог створив людину, і що він зробив? Він вдохнув в неї життя. Там, де Боже дихання, туди, куди він вдихає, він дарує життя. І написано, що Писання богонатхнене. Ось це книга життя, там, де є дихання самого Бога. За визначенням можемо трактувати це так: це надприродня дія Божого Духа на авторів Біблії, завдяки котрій їх тексти в точності відповідають тому, що Бог бажав висловити в Біблії, сповіщаючи людям істину. Павло каже, що це Писання, це там, де дихання Бога, це там, де сам Бог своєю дією через Духа Святого писав до нас істини. Ось чому апостол Павло акцентує увагу на те, що усе Писання від першого до останнього слова богонатхненне. Це не книга моральних устоїв, це не книга людських настанов, це Слово Боже у самому прямому і чистому розумінні цих слів. І у посланні до євреїв ми читаємо, що Слово Боже живе і діяльне. Тому його пізнання, його читання обов'язково нестиме за собою дію в нашому житті. І далі апостол Павло продовжує. Він каже, що воно корисне. Для чого корисне? Перше, для навчання. Ми повинні навчатися. Тільки Слово Боже може навчити нас тих істин, як нам жити у цьому житті. Тому що ми приходимо, ми не знаємо, як нам жити, але наші батьки нам передають свій досвід, як там чи там нам треба діяти. І так само Бог. Через своє Слово Він каже, як тобі треба поступати. Що ти маєш робити у цьому житті, ми маємо через нього навчатися. І слово навчання тут я бачу у двох етапах. Перше навчання – це навчання самого себе. Я буду навчатися через Слово Боже, я буду пізнавати Його істини, я буду пізнавати Його принципи. І другий етап навчання – це навчання інших. Ми читаємо у другому розділі 15 віршем, Павло пише до Тимофія: «Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини». Ось в третьому розділі він пояснює, що Божі настанови та його принципи, вони знаходяться лише тут, лише у богонатхненному Писанні. Лише Слово Боже тебе навчить бути гідним перед Богом та дасть мудрості навчити інших. Наступна дія Божого Слова – це докір.
Через Писання Бог докоряє людей у їх неправильних вчинках та вірі. Нам дуже, можливо, неприємне це слово. Воно пов'язане з тим, що ми обов'язково робимо щось невірно. Тільки тоді нас у чомусь докоряють чи кажуть, і нам це неприємно. Але це дія Слова Божого. Інакше ми не побачимо себе такими, якими ми є. А Слово Боже нам відкриває, що ми є грішні, що ми повністю понівечені і відійшли від слави Божої. Через Писання Бог вказує людині на її гріхи, які потребують очищення. Послання до євреїв, 4 розділ, 12-13 вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Ось що робить Слово Боже. Це буквально, Павло каже до євреїв, це меч, який відділяє все гріховне буде відділено від твого життя. Це дуже болючий процес. Згадайте, коли ви прийшли до Бога. Це було дуже просто і приємно? Ні. Багато спокус, багато болю, багато страждань, багато осуджень, нерозуміння інших людей, але Бог відділяє, як двосічним мечем через Слово своє відділяє усе гріховне. Це дуже болюче, але потрібно. Це дія Слова Божого. І далі за цим йде виправлення. З грецької це слово означає буквально підняти впавший предмет або допомогти встати на ноги. Я коли це почув, це таке відкриття, ось що робить Писання. Що таке виправлення? Це не просто, знаєте, якесь слово, яке ми у повсякденні звикли використовувати. Це дуже глибоке слово – підняття тебе на ноги. Я одразу згадую, як Бог відкривається Єзекіїлю або Івану. Вони предстають перед ними, написано, що я пав як мертвий. Я не можу стояти перед Богом. І що потрібно було зробити Богу? Він торкається до них і тоді ставить їх на ноги. Ось що відбувається в нашому духовному житті. Бог торкається нас через Слово Своє. Ми були впавші, ми впали від гріху, ми були мертві, і Бог торкається і ставить нас на ноги. І коли Він вже поставив нас на ноги, Він більше не докоряє. Він показує нам ту дорогу благочестя та повернення до Бога, яка підіймає людину від рабства гріха до Бога. Псалмів 118 розділ, 9 вірш. Як молодому зберегти чистим свій шлях? Лише дотриманням твоїх слів. Ось лише так ми далі зможемо стояти на ногах. Лише так ми зможемо зберегти цю чистоту дотриманням твоїх слів.
Далі Писання каже, корисне для виховання в праведності. Слово «виховання», яке тут використано, воно використовувалось лише в одному контексті. Воно означає виховання дітей. Бог кожного, хто приходить, Він приймає до себе і називає своєю дитиною. А в кого є діти, вони прекрасно знають, що потрібно дитині, коли вона лише прийшла до тебе. Вона маленька і найбільше всього вона потребує що? Молока, молока матері. І подивіться, як апостол Петро пише у першому посланні, другий розділ, другий, третій вірш. «Як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий». Ось наша їжа в духовному розумінні. Виходячи з цього, дуже легко знайти відповідь на питання, а як же часто ми маємо читати Слово Боже? Пропоную задати собі риторичні питання. Хто з вас куштував їжу позавчора? Або хто куштував вчора? Я впевнений, що як мінімум половина встигла поїсти і сьогодні перед зібранням. І це добре, це велике благословіння від Бога, що ми маємо їжу та воду. Бо вчені кажуть, що людина може прожити без їжі плюс-мінус 30 днів. Але тепер задайте собі питання і самі дайте собі відповідь. Чи читав я Біблію позавчора? Чи читав я її вчора? І хто виділив час, щоб почитати її вже сьогодні? Бо послухайте, що каже Писання, повторення, 8 розділ, 3 вірш. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих вуст, житиме людина. Якщо нам так необхідний хліб земний, то тим більше хліб небесний, яким є Слово Боже. Люди намагаються винайти ліки, різноманітні винаходи і тому подібне, щоб продовжити собі життя хоч на якийсь час. Деякі безглузді я навіть чув, що вдаються до того, щоб себе заморожувати у якихось камерах, де підтримується їх кровообіг, щоб коли люди винайдуть спосіб жити вічно, їх розморозили. Але мені їх хочеться засмутити. Вони шукають зовсім не так, тому що Слово Боже – це єдиний спосіб отримати вічне життя. Ні, не на цій землі, тому що у цьому ж слові написано, що днів наших віку 70 років, якщо ж у силі, то 80 років. Але на небесах. Через Слово Боже ми отримаємо вічне життя на небесах, нам відкриті небеса через Ісуса Христа і Його Слово. І я хочу, щоб ми зрозуміли, що спрага до Божого Слова, джерела вічного життя напряму відображає наше відношення до Бога, наше ставлення до Бога. Як я можу казати, що я люблю Бога, якщо я зовсім Його не знаю? Бо єдине джерело, де Бог відкривається людині, є Біблія. І тому, розуміючи усю важливість пізнання Слова Божого, я виділив 5 головних принципів читання Слова Божого.
Перший принцип. Молись. Молись перед кожним читанням Біблії, щоб Бог тобі відкривав істини та дав сприятливе серце до прочитаного. Коли ми молимось, відбувається, знаєте, такий процес, який складно пояснити словами. Це благоговіння, коли ми розуміємо, що ми стаємо перед Богом, наші думки зосереджені на Богові, наше серце зосереджене на Богові. Треба молитися, лише Бог може відкрити ту істину, яку Він заклав у своє Слово. Тому перед кожним читанням Слова Божого в благоговінні треба помолитися, щоб Бог тобі відкривав ці істини. Другий принцип. Читай Біблію кожен день. В Ісуса Навина взагалі написано: нехай ця книга не відходить від вуст твоїх. Її треба читати кожен день. І хочу зауважити, що читання одного розділу в Біблії займає приблизно 5-10 хвилин, якщо просто прочитати. Тому, хто сам себе виправдовує недостатком часу, то дуже складно, знаєте, уявити життя, в якому не буде 15-20 хвилин, які б ви могли виділити для Слова Божого. Це може бути у дорозі. Можна встати просто на 15 хвилин раніше, щоб почитати Слово Боже. Тут дуже влучно підходить вислів, що той, хто не хоче, той шукає причину, а той, хто хоче, той шукає можливості. Це дуже влучно буде. Читати треба Біблію кожен день. Принцип номер 3. Не просто читайте Біблію, а досліджуйте її. Христос каже учням в Івана 5 розділ 39 віршом: «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Тому не робіть це для галочки, не робіть це на швидкість. Повірте, таке читання, якщо й принесе користі, то дуже мало. Воно не потрібне ані вам, ані Богу таке читання, це просто прочитати для галочки. Але поглиблюйтесь, шукайте там істини. І можете мені повірити, що їх там невичерпно багато. Що якщо усе життя приділити тому, щоб пізнавати істину священного Писання, то і його не вистачить. Четвертий принцип. Сприймай Слово Боже так, наче воно написано особисто для тебе. Усі істини священного Письма актуальні і сьогодні. І говорять саме до тебе. Бо інколи чуєш від людей, що так це ж не до мене, це там до филип'ян писалося. Ні. Усе Писання, воно говорить саме для тебе. Усі істини Бог відкриває саме тобі. Тому сприймай Слово Боже так, наче воно написано особисто для тебе.
І п'ятий принцип – виконуй. Виконуй усе, що Бог відкриває тобі через своє Слово. Найбільше Бог полюбляє покору та слухняність. Тому виконуйте. Бог не просто так відкриває свої істини, Він не просто так залишив для нас своє Слово, але для того, щоб ми його пізнавали та виконували. Тільки так ми зможемо дійти до вічного життя. Тільки так ми зможемо пізнати Бога, пізнати Його істину, пізнати Його принципи. Тільки так наші відносини з Богом будуть зближатися. Тому, якщо всі принципи або правила ще не є правилами твого кожного дня, то я закликаю тебе, спробуйте. Спробуй, і ти побачиш, як день за днем Бог буде змінювати твоє життя через своє Слово. Хай нас у цьому Бог благословить. Амінь. Будемо молитися. Господь Бог, я щиро вдячний Тобі, що Ти залишив для нас Слово Твоє, через яке ми можемо Тебе пізнавати, Слово Твоє, котре нас торкнулося у час нашого життя, коли ми жили у гріхах. Воно відродило нас, і через Слово Твоє Ти проведеш нас до вічного життя. Ми віримо у це. Допоможи нам розуміти цінність Твого Слова, допоможи нам їм не нехтувати, але наближатися до Тебе через Слово Твоє кожного дня. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.